Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Угу. Є перешкоди. Це стосується доріг. Угу. Росіяни планують чи зруйнувати дороги, планують відрізати Покровськ. Дорога буде працювати все одно. Обираю повністю всі перешкоди. А ще а, якісь планують рашисти можуть використовувати заборонену зброю. Це можуть бути газ або що вони можуть використовувати? Дуже така будуть засуджувати цю зброю, і вони хочуть ще спрямовувати більше якби на цивільне населення, щоб робити агресію. Заради агресії не, не мають вони перемоги. Тут захопити Покровськ неможливо їм. Будуть злочин якийсь готують вони. Оце мені не подобається. Обираю. Ну, в них в голові убить, убивать людей, убивать. Заперечую. Прошу вищі сили, одведіть рашистів від Покровська. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Все погане, все лихе, всі біль, сльози і страждання, все лихо, що принесли рашисти Покровську, повертаю їм назад, хай з ними все це станеться. І прошу, допоможіть вищі сили, поверніть росіянам на їхню територію оце все війну, всі злочини, хай з собою це зроблять, буде так і так і. Одвертаю, відсікаю від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку, одвертаю всі бомби, ракети.
Снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти. Каби, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю наших людей, цивільних, військових на Покровському напрямку, повертаю все назад рашистам, особливо тому, хто дає накази, хай їм в голову летить, їх нищить. Більше рашисти не мають чим і ким воювати. Сипають, тікають, буде так і так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте наших військових, цивільних людей, не на мить не лишайте. Буде захист міцний, буде так. Всі плани зруйновано рашистів, більше немає змоги. Обстрілювати не зможу. Так, давайте подивимось Лиманський напрямок, Зарічне. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Лиманському напрямку, на Зарічне. Дуже сильно Зарічне руйнувати, вбивати. Тут, може, три міста на цьому напрямку в планах у рашистів. От мені йде, що вони запланували руйнації. Інформатори є на цьому напрямку. Заперечую, убираю. Заперечую, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на знищення росіян на Лиманському напрямку. Більше рашисти не можуть обстрілювати, наступати не зможуть. Повністю знищені всі склади з боєприпасами, вся логістика, всі командні пункти рашистів знищено. Буде так і так є. І прошу вищі сили, допоможіть знищити військову авіацію Росії. Більше немає чим і ким обстрілювати наші міста, наших військових.
Отведіть, отверніть ці бомби, ракети, і снаряди, і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V, дрони, одвожу, одвертаю від наших військових, цивільних людей на Лиманському напрямку, одвожу повністю весь негатив. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте наших людей, не на мить не лише. Буде захист міцний, буде так. Так, і ще давайте подивимося Борова. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи будуть знищені рашисти, що вбили людей, що вбили наших цивільних людей в Боровій? Чи буде вбито рашистів, що вбили наших людей в Боровій? Так, буде розплата. Взагалі в них повністю винищена буде е, вся. Ну, розплата буде кров'ю. Ті, хто обстріляли і вбили людей в Боровій, що з ними буде? Скажіть, допоможіть. Прильоти по ним будуть, вони будуть убиті від е, таких схожих, дуже схожі будуть з ними. Е, ну, майже дуже схожа смерть буде, як вони вбивали людей, те саме буде в них. Вони не виживуть, ніхто. Інформатори є в Боровій, от вони в центрі і вийшли. І йдуть якісь е, юнаки, щось мені йде, як юнаки. Заперечу, прошу вищі сили, допоможіть, закрийте небо над Боровою. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте наших людей. Цивільних військових не на мить не лишайте, захищайте, оберігайте. Прошу захисту міцного для наших людей.
Прошу Верховного суда для рашистів. Всі, хто вбивають людей. Угу. Так, буде розплата. І інформатори теж отримають своє. Більше немає змоги рашисти, більше не можуть обстріли чинити. Повністю знищуються всі росіяни, що обстрілюють Борову, вбивають людей. Більше цього зробити не зможуть. Одвертаю, відсікаю від наших військових, цивільних людей у Боровій. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони ждуни, всі скиди одвожу, одвертаю наших людей, повертаю назад рашистам, хай їм прямо між очей летить, і тому, хто дає накази, хто їх виконує, хай їм прилетить у голову, прямо їх знищить. Більше немає змоги рашистам, немає чим і ким воювати, відступають, тікають. Прошу вищі сили, допоможіть. Вся війна переходить на територію Росії і сіра зона до самої Москви. Жодного росіянина буде так і так і є. Так, і зараз е, я хочу подивитися захист. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що, чи є загроза, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, е, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Є загроза. Треба бути дуже-дуже обережними. Тут прям по цих картах, як, як вам пояснити, оці дві карти – це страшна агресія. Це агресія заради агресії. Чим більше вбить, чим більше знищить, зруйнувати. Немає тут ні логіки, ніякого, як сказати, Результата від цього немає. Тільки заради вбивств і руйнувань. Просто для цього робиться. Лікарні, також місця торгівлі, ринки, може якісь торгові центри, бізнес-центри, торгові центри, там, де обмін, там, де обмін товар на гроші, гроші на товар. Ну і ці карти всі це е, наші інформатори, люди, які давно в Україні знаходяться. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Шпигуни. Заперечую, повністю убираю весь негатив. Прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть від українців, від усіх наших міст, містечок, від наших військових лікарень і цивільних. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Три дні може тривати агресія, щось мені, або через три дні повтор. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, уламки, дрони, штуни, будь-яку іншу зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам. Їм в голову летить, особливо тим, хто дає наказ, хто придумує ці обстріли, буде так, так і є. Прошу вищі сили, допоможіть. Розпадається Росія на маленькі держави. Більше рашистів не існує. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що бережіть, будь ласка, себе, будьте дуже обережні. Є попередження, прийшло, що готують агресію таку рашисти. От, все буде добре. Я нагадую, може, три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. На цьому все. Все буде добре. До зустрічі!